Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів. І, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався і промовив він до смоківниці: «Хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть». І чули те його учні. І вони прийшли в Єрусалим. А ввійшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали, купували в храмі. Перекидав столи міняльників, грошей і осолони тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоб носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи їм: «Хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників?» У понеділок, наступного дня після урочистого в'їзду до Єрусалиму, Ісус вирушає до храму. По дорозі він з учнями наблизився до смоківниці і, не знайшовши на ній плодів, прокляв її. До кінця дня вона засохла. Часто можна чути запитання, чому милостивий Господь так вчинив із деревом, хоч ще й не час було збирати плоди? Відповідь проста. Щоб зрозуміти, чи будуть плоди на дереві, не треба чекати збору врожаю. Достатньо поглянути на дерево раніше, і якщо ти не побачиш на ньому навіть незрілих плодів, то і зрілим свого часу на ньому взятись буде нізвідки. Описана в Євангеліях смоківниця виглядає цілком здоровою, про що свідчить її пишне листя, але плодів на ній, навіть незрілих, немає, а отже на ній плодів у принципі не буде. Вона є прообразом безплідного поклоніння, ізраїльський народ, який безплідний у своєму служінні Господу. Замість того, щоб стати народом священників, які проповідували б істинного Бога язичникам, виявляючи Божу милість, любов, доброту, Ізраїль перетворився на закриту, уникаючи близьких стосунків з іншими народами спільноту. Для християн і для тих, хто вважає себе християнами, смоківниця – заклик задуматись. Чи не є і я лише релігійною людиною, яка вміє говорити правильні речі і на показ робити правильні справи, але позбавленої здатності приносити духовний плід любові, яким могли б насичуватись люди, що оточують мене, і славити за це Бога. Прийшовши до храму, Ісус досить жорстко обходиться з мінялами і торговцями, що розташувалися в ньому, що теж у багатьох викликає подив. Але саме Ісус пояснює причину свого обурення – нецільове використання храму.
Місце, де розташувались у храмі міняли і торговці, називалось «Двір язичників», та призначення цього двору було у тому, щоб туди могли приходити неіудеї, які хочуть помолитись Богу і поговорити про нього, наближаючись до нього. Ізраїльтяни ж зайняли цю площу торговими рядами, позбавивши язичників будь-якої можливості наблизитись до Бога. Так і в серцях і житті християн Господь передбачив місце, яке має бути відведене для язичників, невіруючих. Якщо ми, за прикладом євреїв першого століття, займатимемо його не тим, для чого присвятив його Бог, то нам треба бути готовими, що Господь і наші кіоски та столи буде перевертати з великим обуренням. Якщо сьогодні ти відчуваєш, що щось не так іде в роботі чи стосунках, то постав собі питання, чи не зайняв я ту частину мого серця та час і сили, які Бог передбачив у моєму житті для служіння Господу і людям у всіх його проявах, життєвою суєтою і себелюбними устремліннями.